Ми зібралися, щоб відзначити День Незалежності України. Незалежність – це не лише право держави самій визначати свою долю, але й символ свободи кожної людини. Український та литовський народи добре знають, якою ціною здобувається свобода. Це біль, жертви, вигнання, але й незламна надія. Ми віримо, що в історії народів діє Боже провидіння. Воно не раз проводило наші народи крізь страждання до воскресіння, крізь темряву до світла. Нехай сьогодні наші серця будуть сповнені вдячності за здобуту свободу і молитви за ту, яка ще бореться. Господи, Творче свободи і правди, благослови народи України та Литви, дай їм силу захищати істину, любов і мир. Нехай Твоя воля буде світлом для наших шляхів. Амінь.